Я прошу запросити до зали засідань суддю Апеляційного суду Волинської області Подолюка Василя Антоновича.
Доброго дня.
Доброго дня. Вам прізвище знайоме членам колегії, які будуть проводити з вами співбесіду?
Е, минулий раз оголошувалось, е, знайомі, підводів немає.
Права вам ваші відомі?
Права зрозумілі.
Клопотань ніяких немає?
Клопотання я направляв до комісії пояснення з приводу відчуження акцій ПАТ «Рівнеазот» і довідку про доходи моєї дружини щодо здачі в оренду земельної ділянки пай. От, е, там
Ви надійшли це
Так, так, так.
Всі пояснення надійшли.
є вони, так?
Продовження з вашої з вами співбесіди буде проводити, буде задавати питання поки суд, член колегії Прилипко Сергій Миколайович. Прошу, Сергій Миколайович.
Так, двадцять сьомого червня була проведена співбесіда е, з, в рамках проведення кваліфікаційного оцінювання з ем, суддею апеляційного суду Волинської області Подолюка Василя Анатолійовича. Е, м, Була оголошена перерва. Е, За цей період Василь Анатолійович надав відповідні пояснення, м, надав витяги з Державної фіскальної служби Головного управління Д Ф С у Волинській області, надав пояснення щодо земельного паю його жінки, а також надав договір дарування відносно акцій, які йому належали, акції приватного акціонерного товариства «Рівень Азот». Відносно цього договору ці акції подаровані громадянину Вакальчуку. Ну, власне, все. Договір, копію договору надав. Цими поясненнями, власне, мене запитань немає. Тільки єдине, Василь Анатолійович, ну, ви б хоча б своїм підписом завірили копію.
Е, копії є нотаріальне посвідчення, я можу надати, якщо воно було і сам.
Ну, надати, ну це ж ви просто ксерокопію зробили.
Я вже, в мене є тут нотаріальне посвідчення, копії є.
І якщо ми будемо кожного кандидата перевіряти договори, ну,
Ми віримо, що у вас вони є.
віримо, віримо, віримо. Будь ласка, да.
Підпис там.
Зараз.
Питання у вас є, Андрій Григорович? Нема більше питань?
Нема більш питань.
Ви все зробили?
Будь ласочка,
Е, все, що вимагали, я так зробив, як
будь ласочка, надайте, ви зараз вийдете, завірите, і тоді через секретаря надасте комісію, добре?
обов'язково.
Дякую.
Дякую вам за співбесіду. Чекайте результат або подивитися на офіційному сайті комісії.